Основна роль – це роль Роксани. Це є коханка Олександра Македонського, кохана і коханка Олександра Македонського. І хор. Тут дуже багато, власне, таких звуковий, звуковий ряд, і тому ми, окрім того, що граємо ще персонажів, ще й співаємо в інших сценах. Це історія, взагалі це історія, вся ця історія, це історія про любов і про самотність для мене. Тобто, що кожна людина, як кажуть, що кожна людина приходить в цей світ одна і відходить з цього світу теж одна.
Щоб скінчилася мука моя, аби знав я, богиня вона, чи змія.
В цій виставі я граю Олександра Македонського. Це, ну, це така хороша, велика роль, можна сказати. Історія така, ну, цього персонажа, вона тут виражено показана, його такого з польоту, з висоти і з небес у ад, де його кидає, і, власне, кидає через кохання, через любов до Роксани, до жінки, де він заволодів всіма світом, майже пройшов і завоював його, а потім, так, як говоримо, низько впав.
З її уст вилітають бажання страшні. Це бажання пожарів, убійства, різні. Чи любов це, чи чар? День у день із небес його кидає в ад.
Костюми дуже красиві, вони несуть в собі символи різних культур. І дійсно, що кожна культура шукала це питання, як все ж таки жити в цьому світі. І ми спробуємо нашою виставою дати відповідь, можливо, задати запитання про те, чи хотіли би люди жити вічно на цій землі.
Вічно жить молодим. Справді, божеський дар.
В тій хвилині аскет перед ним опинивсь і покірно.
Великим, безсмертним почув себе цар.
Легенда про вічне життя – це ж все про любов. Да взагалі все, що в мистецтві робиться, це про любов. Це є легенда, легенда по жанру, вона сама по собі вже легенда, вона якби диктує свої правила. А по-друге, А, а вічне життя з чим зв'язано? Всі релігії, всі культури світу, вони направлені на пошуки вічного життя. В творі Франка, на що наголошує найголовнішу, якби, історію, найголовнішу історію Франко, що життя, воно є початок і життя смертної людини, яка б вона була революційна, які б вона ідеї не несла в маси, воно приходить і забирає смерть з цього світу.
Що без неї життя, сонце, небо, сам рай. З нею жить. Або радше ти сам умирай.
Вже й не думає цар, до Роксани біжить. Вже й не думає цар, до Роксани біжить.